Слава Ісусу Христу! Слава Україні! З вами канал Мазур Ярік. І сьогодні ми вам розкажемо, які ціни у нас на гуртовому ринку у Львові. Коментуємо ціни, ставимо лайки, так як дуже багато інтересується, ціни падають і багато, щоб взнавати ціни, є спеціальні сайти, є блогери, які якраз їх і вам озвучують. Ось такі. Тепличку зайшов, бо трошки холодно і дощик накрапає. І зараз я вам зачитаю просто ціни. Записано все в мене є. Так, почнемо з помідора. Помідор це примадонна носиком шістдесят, рожевий вісімдесят, баклажан вісімдесят, кабачок п'ятнадцять двадцять, впала вже ціна, цвітна тридцять п'ять сорок, огірок двадцять двадцять три, буряк сорок п'ятдесят, часник молодий сто десять сто двадцять, цибуля Одеса тридцять два тридцять, картопля двадцять тридцять, капуста двадцять двадцять п'ять, перець жовтий сімдесят п'ять, пекінка двадцять сім. Квасоля спаражівка ще називають сто десять сто двадцять. Салат у нас тридцять п'ять п'ятдесят, залежить, е, який сорт, звичайно. Кукуруза молода тридцять. Дехто питає, чи то кілограм, чи то... Тут один качан, початок ще називають, стоїть тридцять гривень. Морква шістдесят. По черешні, черешні багато, сорок шістдесят. Персик тридцять п'ять шістдесят, вишня шістдесят, чорниця вісімдесят п'ять, абрикос сорок сімдесят п'ять, лохина в нас двісті вісімдесят триста п'ятдесят, малина сто вісімдесят сто п'ятдесят, полуниця п'ятдесят шістдесят п'ять, кавун тридцять, заграничний, звичайно, кріп вісімдесят, петрушка сімдесят і базилік двісті, ой, сто шістдесят гривень. Це ціни. Зелені просто не було, тому сказали, які є. Так як зараз у нас косовиця і дуже багато людей інтересуються по зерну. Можете дивитися, контролювати ціни, ви можете продати своє зерно, зернові культури, любі, так і купити. Дехто є чат-бот канал Агромаркет в Телеграмі, можете підписуватися. Якщо у вас немає зараз до продажі, ви можете пізніше використати цей бот-канал для продажі свого зерна чи купівлі. Так що підписуємося, слідкуємо за ціни, ціни будуть різниця, і ви будете постійно знати, які у вас ціни є в цьому каналі. Ссылка буде знизу. Зелень.
Так що ціни, звичайно, будуть і мінятися і в роздріб, я думаю, тому що впав огірок, капуста впала, та й картопля не дуже дорого, то думаю, що ціна трошки буде йти вниз. Завтра я подивлюся, сам буду вести дещо свого. Ще є кабачок, капуста. І подивимося, яка буде ціна в роздріб. Але ринок теж диктує ціни. Збоку посадив я, бачите, кавунчик. Він різниця від посадяного на вулиці. Дуже там тільки пішли перші чотири листочки, як то кажеться, вперед. А тут вже стелиться сам цей. Отак ми трошки посапали. Все підкапельне, без капельного, звичайно, трохи трудно, зразу кажу, тому що капельне є капельне. Ти собі в тепличці не будеш кожен отаку, такий об'єм поливати. А так капельне впустив і воно росте. Що огірок росте, що в нас росте. Ну все, як то кажеться, все росте. От бачите, огірчики помаленьку ростуть. Тут є Файзер від фірми Сакати непоганий. Огірочки дуже великі, гарні. Є Амур, у мене тут є більше такі різні сорти. О, для проби я буду дивитися, як вони, що до чого. До себе показують непогано. Отак дехто мене питає, як щоб лишалися на одному. Бачите, отак воно лишається. Решта обирає, обривається, лишається. Для чого це робиться? Робиться це для того, щоб був огірок гарний і мав товарний вид. Отак це вже ні. Тут я вирвав, і тут ще в мене теж огірки будуть. Бачите, огірки. Але вони будуть, якщо будуть йти далі пагонами в теплички, то буде вже огірок нехватка, багато чого з того. На полі, на полі є те друге, він якщо лежить, він може в коріння пускати огірок і далі собі рости. Звичайно, ціна ґрунт, а тепличка по огірку ціна різна. По листу я тут ще нічого не ходив, під корінь тільки дав, хоч бачу, вже треба трошки давати каліні. Пройтися, пройдуся двадцятками. І це у нас завтра має е, приїхати мій підписник, хоче е, з Рогатина, хоче собі взяти пекінки. Так як мені дуже багато, то я йому, звичайно, ділю. Е, дивимося відео, коментуємо ціни, ставимо лайки для продвіження нашого каналу, щоб більше дивилися. І ціни будуть постоянні, постоянно. Бачите, вже ціни трохи привпадуть. Всім здоров'я, Україні перемоги і слава Збройним силам України. До побачення.